Коротше, е- знімаю відео, відео спеціально для тих, хто у мене задає безліч запитань, що, коротше, робити і як робити. Значить, а саме по тому, як зібрати бджіл зимою тут, коротше, на осінь вже в роботу. Значить, от така от модель працює зараз. Бачите? Лежить плівка, стоїть цей, але, бачите, трохи є конденсат, тому що плівка, бачите, ось на плівці видно. Тому що не було ніяких продушин. Да? Ну це я робив так для того, щоб тут оси не літали там і так далі. Що ми робимо зараз? Ось сидить сім'я. Каженечко, ось до. Тут будуть у нас знатоки великі казати, що у нас тут бджіл немає. І ну, у нас знатоків є багато. Коротше, сидить класна така сімейка. Ось тут. Ну, то, що улочки стоять плотно. І, відповідно, бджіл є тут собі пространство. Давай ще разочок такого так пройдусь. Раз, видно. Коротше, ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок бджоли. Що ми робимо? Ми беремо оцю от плівку і її тако складаємо. І кінець один і другий точно так само піджимаємо. Отак от. Раз. Можна це тако зробити. Отак от. Все. Контакту з бджолами через цю плівку не буде. Тобто, но по боках у нас є віддушини. Так, ну і оцю рамочку, яку бджоли, бачите, осушили, забираємо. І беремо утеплення. Ну це не утеплення, це, скажімо так, е- бар'єр. Для того, щоб бджоли не намокали і, відповідно, щоб в них гарно здійснювалася вентиляція. Раз, два. Отак от. Можна, можна в одну, можна в два. Чого я роблю в два? Тому що в мене є й вулики-лежаки, а часом в лежаках треба більше цієї тканини просто. Раз. І тільки це не зовсім зараз коректно, тому що у нас одна майже сторона не достає. От так от. Раз.
Все. Оце зимовий режим. Що відбувається? <clears throat> Ось тут є продушини, бачиш, покаженечка. Навіть зараз ми поставимо корпус, воно буде отак виглядати. <clears throat> Продушини — це півбіди. Через цю, е, це, через цей матеріал гарно здійснюється вентиляція. Далі. Ось до збоку є продушини. Оцього іній, який ось досів, він е, випарується. Я думаю, доба йому не треба, більше не треба. <clears throat> Далі, ось до знизу е, видно, що до кінця не доходить. Да? Тобто ось до тканина, а ось там далі рамка. Увага! Можна ставити ще по боках заставні. В даному варіанті я не ставлю заставну дошку. Чому? Тому що у нас крайня рамка, от прям тут, ледве обсижена. Да? Тобто крайня рамка і є як заставна. Якщо ми беремо по зовнішньому, ну ось до вже є багато бджоли. Да? Тобто в першій улочці вже ми маємо велику кількість бджоли. Ну, ось таким чином, воно як бар'єр працює. І все дуже класно. Так. По ідеї, я так довго тут не маю бути і так довго вам не маю розказувати, тому що це робиться швидко. Але я вам зараз пояснюю виключно через те, що, е, щоб ви мали можливість. От бджілка. Ну, коротше, для бджіл зараз це втручання явно неприємне, тим паче так довго. Е, і що ще? Коли ви ставите магазин зверху, ну, я магазин залишаю, стараюсь залишати. Це добре. Дивіться, не треба, щоб оця тканина виступала назовні. Треба, щоб вона вся була всередині. Чому? Тому що оця тканина попаде назовні. От навіть тут, бачите, треба перевірити, все добре. І вона почне натягувати вологу всередину. Тому що буде як капілярний рух, знаєте? От так от. Все. От так. Далі. Чого ще ось ці шерстяні одіяла, вони дають свій результат? Тому що ми, коли маємо якусь пробоїну в криші, ну от, допустимо, бачите, ось до, ну воно висохше зараз, але ось до колись був затікав сюди цей, бо боковий дощ був. Е, і плюс цієї вентиляції маловато. Е, ну, в ній нормально це все діло відбувається. Якщо тут десь зверху, якщо десь зверху тут буде якась дирка, через яку буде заходити, ну це через цю не заходить, нормально. Якщо буде така дирка десь, воно буде заходити всередину, буде вода попадати не на бджолу, а на оцю от тканину. І ця тканина все буде вбирати, вбирати, вбирати. І потім вона буде така мокра, тяжка тканина, але бджола буде суха, бо знизу ще плюс, не забуваємо, в нас лежить плівка. Але плівка лежить чисто як бар'єр для цих всіх речей. От такий принцип зимівлі, от такий принцип зараз е, Складання гнізда в зиму. Е, ну і все. Ми ці речі зробили. Беремо ці стільнички, де збоку стоять, забираємо. Гарний стільничок. На наступний сезон, на наступний сезон піде в роботу. На наступний сезон піде в роботу. Е, все. В принципі, це те, що я вам хотів показати. Той самий принцип працює в вуликах, лежаках, той самий принцип працює в багаторамкових, малорамкових, як хочете там називайте, як хочете собі дивіться, але принцип цей самий. Е, єдине, що ота рамка бокова могла бути б заставною. І з одної, і з другої сторони. Є в мене тут такі сім'ї, де стоять заставні, як правило, то слабші сім'ї. От і все. І ваші бджоли будуть гарно зимувати. Е, звісно, якщо ви дали їм нормального корму, якщо ви їм гарно пролічили, якщо у вас нормальна, адекватна генетика на пасіці і так далі. Е, тому от якось так воно працює. Е, якось так треба робити, і це буде правильно. Е, бо якщо ви будете наглухо все закривати, <coughs> то просто-напросто буде у вас багато конденсату, такий, як був зараз до. І плюс повітря заходить всередину через отвір і починає йти по рамках знизу. От, тобто рамка стоїть знизу, рамка стоїть, повітря звідти зайшло і починає вниз йти і тягнутися. Якщо буде відкритий верхній льоток, треба, щоб був відкритий нижній, верхній закривайте. <clears throat> Якщо буде відкритий верхній, повітря буде заходити, ось до тако проходити і уходити, і сюди. А знизу завжди буде іній. То відкривайте нижній льоток, верхній закривайте, повітря зайде. Завдяки оцій витяжці, що тут є, <clears throat> частково піде сюди, і завдяки цій піде сюди. Відповідно, частково розсіється по боках. Тут таке рівномірне розподілення буде повітря. Е, і стільник завжди буде чистий, сухий е, і гарний. Тому якось так. Боже, кругом мотоблоки, кругом мотоцикли. Що? Я в шоці. Я в шоці взагалі. Кругом всі їздять. Е, ну, давайте. Не пам'ятаю, що в нас. Давайте оцю сімейку подивимося ще. Тоже от, е, такий шістнадцятирамочний вулик. Бачите, тут ту саму історію треба зробити. Е, є ось у нас тканина, суха, слава Богу. Є в нас ось тут якісь бджоли. І бачите, ось тут бджоли сидять, ось тут бджоли сидять, ось тут бджоли сидять і ось тут бджоли сидять. Ну, чотири рамочки. Але сюди треба заставну. У нас з собою заставних немає. Візьмемо заставні. Ну це йде з розряду відводків, які... От треба прямо вуличку всунути, щоб було видно. Та є там все. Е, <clears throat> і оцих чотири рамочки тут тільки треба заставну приставити. Ну, щоб заставну сюди, поки що ми прийшли без заставних, трошки пожде. Отаку одушину залишимо, щоб там вже не, запри... не запрівало.
Треба сюди заставну. Треба сюди дві заставні по боках поставити. Але до цієї сім'ї, це чотири рамочки, ми будемо брати, в нас ще є там, де по три, по чотири. Раз, приєднав, і вони будуть разом зимувати. Так, що ми тут маємо? Тоже ось до, бачите? Той самий, той закривалося від ос, щоб зверху не проходили. І ось до сидять бджоли. Отут, ану, покажи. Це сама крайня улочка, яка тут є. Бджоли позбиралися вже в клуб. Все нормально. Бачите, навіть теж ось до. Сюди теж треба поставити заставні. Тобто, ну поки що заставних нема з собою. Треба піти їх просто взяти. Ми складаємо і робимо ту саму операцію, да? І треба далі вкрити. Все. Поки що можемо навіть отако залишити. Піти по заставні. Хай підсихає, бо буде конденсат. Однозначно буде конденсат. Так, що у нас тут? Тут бджоли зібралися ось з цієї стінки, бачите? Не на низ всі уходять. Ауч! Зараз пожалять мене. Дивіться. Ну, покажи. Позбиралися ось до тако бджоли. Знизу. <clears throat> Але коло задньої стінки. Для мене, коли бджоли зібрались коло задньої стінки, це вже тривожно. І тут таких улочок раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ну і ось до аж в цій улочці вони знизу сидять. Я не буду вам рознімати, показати. Е, треба сюди положити ліпьошку меду. Тому що не до кінця понятно, чого вони там зібралися коло задньої стінки. Ну, є якась такий бзик природи бджіл. Так, і відповідно ми от беремо. Ну, плівку я з вуликів не дістаю. Поки що так. Так, давайте ще цю подивимося. Ну, тут те саме, бачите. Але тут, бачите, вже почало цей. Через те, що плівка не була загнута. І буде конденсація. Так, ми забираємо вже цю рамку, відповідно. Трошки її вже, бачите, прицвіла місцями. Ну, от, зверху і чуть-чуть по цьому. Треба забирати. Багато вологи. <clears throat> Треба забирати.
Упс. Так. Оце рамка піде в вибраковку, бачите, яка вона. Не дуже. І от дивіться, тут всі, всі зібралися бджоли ось тут. Ось тако раз. Я вам попробую показати. Раз, два, три, чотири. Так, є тут бджоли у крайній вуличці? А ну давай подивимося. Раз, два, три, чотири. Вулочки. Ну, я думаю, що і в п'ятій є, бо я бачу, що вони там шастають. Ні, бачите, оцю рамку можна взагалі забрати. Ось так. І все, ось до тако. На п'яти рамках хай сидять, бо ось до є з краю, в цій вуличці є. Дивіться, скільки бджоли в крайній вуличці сидить. От так. Все, на п'яти рамочках собі сім'я буде зимувати. Цього мені достатньо. Так, і так само звертаємо. Раз. І цю рамку ми можемо забрати. Да? Маленькі. А вони живі. Дивіться, як наверх почали виповзати. Коли пасічник любить своїх бджіл. Всіх назад пересадити. Так, тут ще з медом. Така маломедна рамочка весною десь піде. Все. Бачите, зразу піднімаються наверх, починають розлазитися. Як вони цей. Що, п'ять рамочок? Клас. Оцих п'ять рамочок весною піде в розвиток. За два розширення вони вже будуть в мене на садах працювати. Так. <clears throat> Все, головне не количество, головне качество. Тут хороші бджоли, мені вони подобаються, вони сидять компактно, на компактних гніздах. Відповідно, так само є, як і в будь-якої слабші, є сильніші. Я абсолютно цього не соромлюся. Е, є сім'ї, які в нас сидять і на сім, і на дванадцять, ну на дванадцять, звісно, немає, на дванадцять вони у нас літом сидять. Е, все, тобто п'ять-сім рамок стандарт по пасі, чотири, туди приєднується якась інша сім'я. Е, чого? Тому що це пасіка. На будь-якій пасіці є слабкі і сильні сім'ї. Не треба там мені в коментах писати всякого маразму, тому що ненавиджу це. Коротше, ви поняли, як ми це. Зараз йдемо, беремо заставні. Ось ці сім'ї ставимо заставні, е, закриваємо і йдемо, е, йдемо ждати весни, напевно, що. Ну, насправді ми будемо для вас працювати всю зиму, але от з бджолами то вже будемо ждати весни. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім гарного дня!